Чому ви вирішили допомагати Україні?
Коли почалася війна в Україні, ми ще не знали один одного.
Ahogy elkezdődött a háború, ugye ismerjük a történelmet, az országunk történelmét, Ukrajna történelmét.
Але ми всі знали історію нашої країни, історію України, і для нас дуже чітко зрозуміло, хто є жертвою, кому треба допомагати.
Nekünk ez a kezdettől fogva, még mielőtt egymást ismertük volna, melyik az az ország, aki az áldozat, kinek kell segíteni, és külön-külön mi még mielőtt egymással elkezdtünk volna beszélgetni, igazából az adódott a lehetőség, hogy a
Окремо ми вже допомагали по-своєму, ще до того, як почали спілкуватися один з одним. І, власне, якось виникла можливість, що ми можемо допомогти Федіру Шандору. Це те, що об'єднало нас як команду. Я військовий журналіст, я досить багато висвітлював війну як із Росії, так і в самій Україні, починаючи з першого дня війни.
Ráadásul, mint katonai újságíró már elég sokat foglalkoztam a háború első napja, első napjának a hajnala óta foglalkoztam az oroszországi háborúval, az, ugye mint rossz szóval alapvetően fölmondtam a, az előző munkahelyemen, ahol katonai újságíró voltam, akkor billentem át katonai újságíróba magánemberbe, és akkor tudtam a, a magamtól a munkahelyet eltávolító.
Тож для мене це була дуже знайома територія, але все ж я розумів, що це погано, і коли я звільнився з попередньої роботи, я перекинувся з військового журналіста на приватні замовлення, переважно зі сфери ай ті. Саме тоді я зміг відчути в собі, що я можу допомогти в інший спосіб, як журналіст. Я міг би сказати, що моя благодійна діяльність пов'язана з тим, що я родом із Закарпаття, але не тільки ця причина, а й та, що ця дія, ця робота є правильною.
Nekem akár az is lehetne, hogy én eredetileg Kárpátalján, Ukrajnában születtem, de nagyon egyszerű a válasz, mert ez a helyes.